На кінець листопада медики кажуть про початок епідемії ГРВІ у п'яти районах області та Чернівцях. І з кожним тижнем кількість хворих на вірусні інфекції зростає. За останні 7 днів шпиталізовано 172 особи, більшість яких діти до 18 років. В пацієнтів фіксують ускладнення у вигляді пневмоній. Втім, лікарі заспокоюють, на минулорічні віруси це не схоже.
Це не є ті пневмонії, які ми спостерігали минулого року. Тобто це хворі, які не потребують штучної вентиляції легень, як то було раніше. На сьогодні у нас немає жодного хворого, який би потребував лікування в такий спосіб.
У населених пунктах, де зафіксовано початок епідемії, запровадили масковий режим у лікувальних закладах, місцях масового скупчення людей, у транспорті. В міській поліклініці у Чернівцях лікарі вже одягли марлеві пов'язки, а хворих із температурою оглядають лише удома.
Збільшуються і виклики на дом. І ми попереджаємо хворих, якщо висока температура дуже, щоб не з'являлись в поліклініку на прийом, а викликали лікаря на дім, щоб не проходило інфікування інших хворих.
Карантин у школах та садках поки що не запроваджують. Чимало батьків не звертається по медичну допомогу, тому невідомо, чи справді у школах відсутні багато дітей через хворобу. Приміром, у п'ятій школі в молодших класах бракує усього по кілька учнів.
Ну, на сьогоднішній день ми не можемо сказати, що у нас є масові захворювання дітей на простудні захворювання. Як ви бачите, що дітки відвідують школу, як завжди. Якщо є відсутність, це тільки по поважних причинах, по 2-3 дитинки дітей, які, можливо, тільки зараз захворіли вірусними інфекціями.
Разом із тим медики застерігають, найкращим захистом від розповсюдження недуги буде ізоляція хворого, лежачий режим і виконання лікарських приписів.
Проводити імунопрофілактику, саму звичайну нашу імунопрофілактику нашими продуктами, той же часник, цибуля, мед, вітаміни вживати побільше, не переохолоджуватись.
Кожен хворий потенційно може інфікувати близько 10 осіб. Тобто лише від того, чи цей хворий вийде з дому, також залежить, наскільки ситуація буде складатися на найближчий час.
Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.